Щороку навесні люди масово палять суху траву та листя, вірячи в міф про покращення врожаю.
Ми проводимо в своїй кампанії акції «Не пали стерню», і всі там Де Ес Ен Ес про це говорять, і люди продовжують палити стерню. Крім того, що це шкода шалена для мікробіоти ґрунту, це небезпечно для самих жителів, лісів.
Це є маленька екологічна катастрофа в нашій Новояворівській громаді. Але судячи з того, бо я теж їжджу по, по Львівській області, що це не лише така катастрофа є у Новояворівську, це є по всій Львівській області, можливо, і по всій державі, але я зараз, ну, буду говорити лише про Новояворівськ. З початку року у нас було, був тридцять один, тридцять одне займання в екосистемах. Я не готовий зараз сказати, чи всі з них тридцять один це є свідомий підпал. Чи, можливо, це якось, ну, можливо, якось по-іншому загорілося. Але в нас складені, у нас Де Ес Ен Ес складені протоколи, адміністративні протоколи на тих людей, які, які, які це підпалювали. Але найгірше те, що, наприклад, коли підпалюється трава, воно заходить до торфу, починає горіти торф, а торф тушить там не один день, не два дня інколи, а досить довго. І Новояворівський бюджет, Новояворівська міська рада зобов'язана працівникам Де Ес Ен Ес відшкодувати, відшкодувати пальне за гасіння оцієї, о, цього торфу. Ну це на, насправді це, це дуже велика проблема. Я знаю, що наш, наш відділ Де Ес Ен Ес має дрона, і з дроном вони теж ловили і теж штрафували за допомогою дрона декількох, декількох людей.
Якраз спалення стерні, спалення будь-чого на, там, на, на ділянках, да, на полях, це якраз сама більша проблема для ґрунтової мікробіоти. Не тільки для бактерій, а ще й для отої мезофауни, там це всі там черв'яки і інші там найпростіші черв'яки, те, що до тварин відноситься, але те, ті організми, які сформують структуру ґрунту. От, тому оце спалення, це, ну, типу, ні. Бактеріям, по великому рахунку, вони швидше відновлять свою життєдіяльність, да? А от саме отакі е, найпростіші, да, там комахи важливі, знову ж таки, ґрунтові черви, вони не такі м, адаптивні до умов навколишнього середовища, а якщо їх не побуде пару років в ґрунті, то ми будемо мати низку проблем, якихось. І не будемо розуміти, ну, якби господар не буде розуміти, звідки. Да? Е, і це все поведе до внесення ще більших об'ємів там, засобів захисту, якихось там, можливо, необдуманих агротехнічних прийомів, там, якихось оранок. Ну, тому що, ну, давай будемо чесні, не кожен господар комплексно підходить до поля. Да? Комплекс є урожай, гроші, там, типу, нема бур'янів, класно. <laughs>